Не хочу, доню, щоб ти знала, що таке війна. І від ракетних вибухів здригалась, боялась в небі гулу літака, і при повітряній тривозі в бомбосховище ховалась. При гучних звуках, щоб не холола кров, не бачила, як падають будинки, й чути крик. Руйнується й зникає все, до чого звик. Щоб про війну читала ти зі сторінок книжок, з перегляду сюжетів та розповідей про неї дізнавалась, аби лиш та війна злою рукою твого тіла й психіки не доторкалась. А щоб дитинство було світле та дзвінке, де можна вдосталь з однолітками гратись, в любові та обіймах рідних досхочу купатись. Не хочу, доню, щоб ти знала, що таке війна.